Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Всім привітик! Мене звуть Оксана Зорка і шоу називається PlayNews. І сьогодні ви довідаєтеся про віртуальний постапокаліпсис, труднощі роботи з мафією, про лихий дві тисячі сімнадцятий і багато іншого. Готові? Поїхали! Починаючи з вересня, студія А чотири Games почала тизерити таємничий новий проект. З перших скрінів стало зрозуміло, що це щось геть нове і не має відношення до серії «Метро». Фани відразу почали згадувати слова Андрія Прохорова, керівника студії, який давним-давно натякав, що хлопці хочуть відійти від постапокаліпсису і зробити щось пов'язане з далеким і незвіданим космосом. І ось на цьому тижні ігророби оновили сайт і виклали повноцінний анонс свого нового дітища. Як виявилося, окрім розробки нового метро, куди кинуті основні сили компанії, хлопці експериментували з технологією ві ар і презентують свій перший ексклюзив саме на цю платформу. ARKTIKA один – це трипл ей футуристичний шутер ексклюзивно для шоломів віртуальної реальності Oculus Touch. Гра перенесе нас на століття вперед і розповість, як виживають люди під час нового льодовикового періоду, який наступив після апокаліпсису. Як бачимо, від постапокаліпсису чотири ей далеко не втекли. Людство вимушене виживати, шукати ресурси на незвіданих територіях і відбиватися від мародерів, рейдерів та ще купи чортовиння. Журналісти, які встигли випробувати демку, дуже хвалять графічну складову. Кажуть, що це ледь не найкрасивіше, що їм доводилося грати у ві ар. Також відзначають чудовий відгук гри на ваші рухи, що додає динаміки, а в шутерах це подвоює задоволення. Продемонстрований ігролад не є чимось вражаючим, але свої знахідки є і тут. Окрім наочної кастомізації зброї, найбільше вразив режим одного з пістолетів, який дозволяє вбивати ворога в укритті без прямої видимості. Нагадує постріли з фільму «Особливо небезпечний» з Макевоєм і Джолі. Проте варто також додати, що анонс публіка сприйняла неоднозначно. Більшість почала нарікати на ексклюзивність гри для ві ар, апелюючи до нішовості такого продукту і ціни на комплектуючі для комфортної гри. Також дуже часто можна почитати відгуки «де метро», «коли метро» і «краще би показали метро», на що розробники ввічливо відповідали і закликали не турбуватись. Продовження серії метро в розробці, все йде за планом. Також, що взагалі дивно, критикували ARKTIKA один за запозичення контенту з метро. Люди почали вбачати схожість в локаціях, моделях тощо. Один з представників компанії відповів, що гра складається на тисячу відсотків з нового контенту. Немає нічого спільного з метро і взагалі це інший сеттинг.
що доволі очевидно. Ми ж, в свою чергу, встигли запитати Володимира Савіна, звукорежисера та композитора студії, чи ексклюзивність Oculus Touch залізобетонна, чи згодом можна очікувати і традиційну версію. На що він очікувано відповів: на жаль, я не можу це коментувати. Але ж і не сказав ні, правда? Також на цьому тижні довгоочікувана «Mafia три» і відразу ж не обійшлося без драми. Почнемо з того, що профільній пресі гру до релізу давати два кей відмовились. А як ми знаємо, це перший дзвіночок для скептиків. Адже якщо у вас є що показати і чим пишатись, то ви залюбки ділитеся цим зі світом і спонукаєте людей купувати свій продукт. А якщо немає, то ви робите як Хангар тринадцять і два кей. Ховаєте в спідньому купу лайна і сподіваєтеся, що ніхто не помітить, що ви обісрались. Проте вже в попереддень офіційного виходу в неї бавилось півтори тисячі людей, і ці щасливчики встигли вилити всю свою жовч. Як виявилося, основне нарікання в негативних рецензіях на стімі – це ганебний лок на тридцять еф пі ес. Пе ка-гра дві тисячі шістнадцятого року з обмеженням в тридцять еф пі ес? Погоджуюсь, це далеко не фонтан, але що ще турбувало цих рецензентів? Як виявилося, більше нічого. Згодом розробники пояснили, що це було зроблено для того, щоб всі платформи отримали стабільний білд, що працює при тридцяти кадрах в секунду. А вже після релізу вони старанно працюватимуть, щоби зробити гру гідно сучасних Пе ка. Та незважаючи на це, сама гра виявилась не такою вже й поганою. Підібраний сеттинг Нового Орлеану також однозначно припав геймерам по душі. А щодо сюжету, то тут вже чимало залежить від того, як ви ставитесь до попередніх двох ігор і наскільки вам подобається саме канонічна італійсько-макаронна мафія. Адже різка зміна концепції завжди викликала біль у фанатів будь-якого франчайзу. Наш мафіозний спецкор Олег Куліков вже виклав на сайті всі свої побоювання та сподівання в статті, де довів, чому Mafia три не мафія. У висновку гра, як і її запуск, виявились доволі неоднозначними, а якою вона є насправді, покаже час і наш огляд в найближчому майбутньому. Увага! Реліз перенесено! Я повторюю, реліз перенесено! Ці слова ми чуємо з року в рік, і одних вони розчаровують, інші ж погоджуються, що краще пізно, ніж погано. На цьому тижні ще дві забавки стали жертвами переносів. Першою перенеслася Styx Shards of Darkness. Причиною цього розробники назвали еволюцію. Гра перескочить з Unreal Engine три на Unreal Engine чотири, що було показано в новому трейлері. Чи варта гра свічок? Однозначно так. Перша Styx була не шедевром, але свої гроші виправдовувала. Тому можна лише побажати хлопцям з Cyanide Studio якнайшвидше з цим впоратись і не змушувати нас чекати довше, ніж потрібно.
А от факт перенесення наступної гри засмучує особисто мене. Як же я хотіла якомога швидше повернутися до улюбленого всесвіту і знову відчути те дивне і тепле відчуття незвіданих пригод зимовими вечорами під чашку какао. Всі ми чекали довгих дванадцять років, і якщо хлопці з Microids скажуть, що треба почекати ще, я скажу ок, тільки не підведіть. Звичайно ж, мова про її величність Syberia три, яку перенесли з грудня цього року на перший квартал сімнадцятого. Як і в багатьох подібних випадках, мотиви цього вчинку доволі очевидні і тривіальні – відполірувати гру та додати більше контенту. Еліот Грасіано, віце-президент студії Microids, заявив, що ніхто не хоче отримати неякісний продукт після більш ніж десяти років очікування. Розробники кістки кладуть, аби виправдати сподівання фанатів, а Бенуа Сокаль, батько всієї серії, запевнив, що додатковий час потрібен на проробку ще більшої глибини сюжету, покращення та збільшення кількості кат-сцен і додаткового озвучення гри. Що ж, дякуємо, що тримаєте нашу руку на пульсі. Але цієї зими мені прийдеться шукати тепла тільки біля батарей. Цього тижня на нашому сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали. Огляд, як виявилось, паскудної Virginia, огляд третіх козаків у відеоформаті, запис стріму марафону Quantum Break, вже згадана стаття під назвою «Mafia три. Що цей нігер собі дозволяє?», ретро-огляд стаття International Superstar Soccer Deluxe, ну і назва, а також огляд Pro Evolution Soccer дві тисячі сімнадцять. Студія inXile оприлюднила перше ігроладне відео Wasteland три та повідомила про запуск спільнокошту на розробку гри. А хлопці не здаються, поважаю. Демо-версія Outlast два буде безкоштовною у Steam до тільки першого листопада. Ем, ну ок. Схоже, від повселюдної ві ар нікуди не дітись, як і від покемонів. сімнадцятого жовтня у дочасний доступ в Steam надійде віртуально-шоломова версія культового Serious Sam.
Oh, yeah!
І знову ві ар. Оголошено дату релізу на ціну Oculus Touch в Європі. Тамтешні любителі помахати руками з відром на голові отримають цю можливість шостого грудня і всього за двісті баксів. У No Man's Sky, яка ще жива, наче хтось здійснив переліт між планетами за допомогою джетпаку. Дивний, дивний світ. Стала відома одна з причин моторошності Inside. Для запису окремих звуків в грі використовувався реальний людський череп. Valve додали платний спрей в сі ес го. Секундочку, Гейб, невже все настільки погано? Компанія Blizzard заперечила факт про повернення до позначки в десять мільйонів активних гравців Вовчик після доповнення Легіоном. Чесні скотиняки.
На цьому все. Ви дивилися щотижневик PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писали Юрчик і Ромчик, а монтував Богданчик. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA крапка net і затямте. Від кількості кадрів на секунду суть гри не змінюється.